Бравл Старсі, дивіться, що магія. Так. Ви нічого не замітили поблизу? Давай. Все, друзі, ви бачили, що там було? Ви замітили?
Так,
Що було? Чого? Дивись, яка акція, друзі. Просто якщо хочеш її купити. Якщо захочеш її купити, просто заходіть в Робзі. В Робзі таке, ви можете її безплатно всього дві акції виграти. Вона закінчиться через 17 годин, тому швидко можете купляти її. Друзі, купляйте її. 99 гривень, дуже сильно дешево. Це в Робзі таке ви можете її вибрати безплатно, там завдання виконати, підписатись на канал і це його. І получати, участвувати в конкурсі, і коли закінчу конкурс, тоді ви можете її отримати безплатно. Якщо вам потрібен бравл пасік, вам потрібні мега ящики, я пишу кредити, ось ці штукенці, бачите.
Clear the drop zone!
Каси, геми, бачите, кредити, геми. Якщо вам потрібні геми, то заходіть в Roblox Shop, просто заходіть в магазин, просто пишете, потім пишете код, потім код приходить на пошту, потім код пишете боту, а потім вам зачислять на аккаунт геми. Хо-хо-хо. Друзі, мегаящики. Мегаящики. Давайте подивимося, скільки ми вже проголосували. Добре. Скільки ми вже проголосували, я хочу. Друзі, скільки ми вже проголосували? Будь ласка. Ого. Ми вже стільки проголосували. Залишилося, друзі, ще чуть-чуть, друзі. І ми виграли офіціально. Два мегаящики. Безплатно, друзі. Два мегаящики. Воно закінчиться через 2 дні. Просто заходіть в Brawl Stars і просто мегаящик. Забирайте мегаящик, два мегаящика. Мегаящик. Три предмети.
Oil, boil, bake and
Ви серйозно? Друзі, другий мегаящик. Добре, нічого, На жаль, новий бравлер. Во. Епік. Або.
You've been served. Dealing out delicious damage.
Що воно таке? Це хто? Чекайте, це хто? А, це, напевно, Мега.
I did it!
Мег.
I did it! Good to go. Robot mode.
Не випало.
Textbook takedown.
Напевно, що, друзі, скін на Мег точно. Скін на Мег. Так, це скін на Мег реально. Можете його отримати.
Poi che tu hai
Це реально, це якась скидка, друзі. Во, можете його сьогодні прикупити в Roblox Shop. Буде ссылка в описанні на ці телеграм-канали. Що мені цей скін подобається, то в мене не вистачає гемів. 22 прям геми. Так, задивіться. Ще чуть-чуть нам залишилося до кубків, до 2000 кубків. Я буду це святкувати вже на каналі. Ось так.
Clancy is the name.
Ось забираю, забираю. Забираю одну. Одну забираємо. Забираємо одну, друзі. Одну баночку. Давай, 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 Кленсі. А можна тут просто стояти всю гру? Просто по приколу хочу пограти, зробити. Добре.
Ага, стардропчик, да? <gasps> Чого? Що, друзі, мені вже так попадалося десь дати 5 місяців тому. Ага. Понятно. Можна ще легендарний? Друзі, ви що, здуріли? Який легендарний випав і що? Що то взагалі таке? Давай тут хоча б легендарний. Епік. Ну то нічого не випадає, я знаю, що тут просто нічого ніфіга не випадає. Просто розробники нас заманюють. Краще, друзі, вибирайте мегаящики, бо з легендарних не тільки брали, якусь фігню кидають в легендарних. Якусь фігню кидають, якісь цього, жетони, не знаю. <laughs> Навіть монети кидають в легендарку. Ну, капець якийсь. А може взагалі в легендарному мені один бравлер не попадеться, таке може бути. Тому <laughs> не ведіться на легендарні, друзі, будь ласка. Я не хочу легендарні. Я не хочу стардропи, я хочу, щоб мегаящики. Почекайте, а ну подивимося, скільки мегаящиків вже голосують. О. Всі мегаящики або... Ну, мегаящик, мегаящик. Бачите? 53%. Дякую, друзі. Дякую за мегаящики. А якщо стардропи добавлять, то що? Почекай, а якщо мегаящики програють, то що? Якщо мегаящики програють? А якщо мегаящики програють, уявіть собі, типу. То що? Не буде мегаящиків? Друзі, ну по-любому мегаящики вже виграють. Вони точно їх добавлять точно. Точно мегаящики добавлять, не переживайте, 100 мегаящиків або 10 100 мегаящиків скоро добавлять ігру. Скоро, скоро вже кінець голосування. І скоро вже кінець ось цих акцій. Тому заходіть ще в Robzee Shop, просто купляйте. Йом. Ну просто голосуйте за мегаящики, друзі, це краще. Там бравлери з першого мегаящика мені випав епік, це якийсь шок. А з легендарок там може випасти фіг зна що. Не тільки бравлер, а якась фігня там може випасти. З мегабоксу така фігня не випадає, легендарка випадає зразу з мегаящика. А може мені взагалі зараз Леон з мегаящика випаде, таке може бути. Тому не ведіться на стардропи. Бо вже я бачу, в якийсь день вже стардропи були вже це його популярні, чим стардропи краще було. Тому голосуйте за мегаящики, друзі. Просто вони краще, реально. Ви можете там більше предметів отримати. З одного стардропа одне тільки можеш отримати, з одного мегаящика вже можеш навіть 8 предметів випаде, друзі. Реально.
Давай. Так, давай. Забанимо того. Поко, Поко, Поко. Поко, давай. Добре, я на другому місці. Чи на третьому, да, на третьому.
Pinch them into submission.
Так, в квестах. <laughs> Що в нас в квестах? У мене так багато накопилося квестів, друзі. Реально. Подивіться, скільки в мене квестів накопилося. 13 днів і кінець? Пропас? Окей. Давайте. Підкачаємося. Так, підкачаємося. Правда. <laughs> Ого! Скільки за мене ящиків? Ого. Добре. Дякую. Значить, давайте. Граємо. Граємо, коротше, не гаємо часу.
Pinch them into submission.
Давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Клейм, клейм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пардон. Алло, давай, банку, ще одну банку. На банку. Ще одну банку. Давай. За тата, за маму і за брата. За брата Кленсі Край. За брата Кленсі номер 2. Так. Розбігаємося. Ось один, ось один. За маму, за тата, за тата. Не вийшло. За тата, за маму. Б'єш за маму. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Я за що ти? Во-во-во-во-во. Який він? А звідки він взявся реально?
Feline
Таке.
Та ні, так. Чекайте! Не добивайте. Не добивайте. Будь ласка, не добивайте. Все. А, ні, добили. Ну добре, на восьмому місці непогано. Непогано теж. А що, непогано, друзі?
Pinch them into submission.
Друзі, походу я буду на стрімі. Я не знаю, може завтра або після. А, да?
Let's uncover the mystery of history.
Чекай, що ми граємо зараз? Хм. Хм. Добре. Це його. На стрімі, що я хотів там сказати? На стрімі я хочу провести мій стрім завтра або післязавтра, заходіть просто на стрім. Я буду, ну, коротше, 2000 святкувати, 2000 кубків, коротше, друзі, 2000 кубків будемо святкувати з вами. Ну а що, 2000 кубків будемо святкувати на стрімі. На стрімі будемо святкувати. Тому заходіть на стрім. На стрім заходіть просто. Побачимо. <laughs> Заходіть на стрім і добивати будемо 2000 кубків. На стрімі. Давай. Ха, анімація прикольна. Хвилі такі. Одному це мені сподобалося. Мені цікаво вже, що буде
Snap to it.
що буде вже в 30-му сезоні. Інтересно, інтересно.
Miss everything.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, будь ласка, так. Ну, добре. Це була тренування, друзі, просто.
Leave them shell-shocked. Pinch them into submission.
Давай, давай, давай. <laughs> Це було просто іспитання. Я не буду тут злівати кубки. Ого.
Clancy is the name.
Я не щось не розумію. Можна я з тобою не буду грати? Будь ласка, дружок. Бо так не чесно. Дружище, грай зі мною, бо я зараз тебе виключу. Ні. А ти стоїш тут, дружок, все, я від тебе від'єднуюся.
Він що, издевается? Ні, реально, він що, издевается? Пішов. Добре, окей. Я твій дружок то я.
Pinch.
Від тебе від'єднуйся. Йди звідси, я не хочу грати. Мега?
I did it!
Мега.
Sandstorm!
Кленсі.
Armored and ready for carnage.
Ні, йди звідси.
Crusty Commando!
Пішов звідси, я ти не хочу брати. Ти издеваешься? Іди звідси, я не хочу, що він з мене хоче. Друзі, я що брати? Все, друзі, я вхожу із Brawl Stars, бо він мені прийшов. Та йди ти. Йди! Що ти в мене хочеш?
Triangulation rocks the nation. Carl is my name. Geology is my game.
Я стільки. Іди звідси. Ти... Все, все. Іди звідси. Він реально мені мішає. Сенді. Сенді.
Nap time.
Якщо ти зараз до мене під'єднаєшся, я тебе забаню.
Come with me if you want to live.
Я тебе забаню. Він може під час ігри до мене під'єднатися? Про під'єднатися, я тобі не знаю, що я тобі зроблю. Лапа тягне. Ви вмієш грати за нас, друзі, то я не буду брати.
Clancy is the name. Going full lobster.
Бо скільки місяця, то я вас не візьму. Я таки візьму грати в Brawl Stars. А ну, з Кольтом я би подружився, що він вміє реально.
This isn't just a battle. It's the Crustacean Crusade!
Добре, друзі, на цьому все. На цьому все, ставте лайкосик, підписуйтесь і до нових зустрічей.